Шановні друзі, вітаємо вас на каналі АВС Стандарт і хотіли допомогти вам з пошуком гарної концентрованої формули на ваші зернові культури. І це буде виробник компанії Лайф БИОХЕМ і препарат Зерновий Турбо. Зерновий Турбо – це концентрований розчин йде макро-мікроелементів, хелатированої формули та елемінокислот, доступний до рослини 100 з всіма показниками. Дивіться, по складової частини маємо більше ніж 100 грам на літр елемінокислот, азот, фосфор, калій, сірка. Іде тут бор, тобто йдуть ще макро-мікроелементи. На зернові культури йде норма внесення від літра до 1,5. Якщо складова частина на полі дуже слабка, то ми регламентуємо завжди давати 1,5 літра на гектар. Елемінокислоти запустять вашу кореневу систему, а інші складові дадуть швидкий ріст вашої культури та гарне кущення. Тобто на зараз ми вам можемо сказати, що зерновий турбо – це рішення для ваших зернових культур, ярих та озимих. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт. Інші вже моменти – це ваші коменти, ваші лайки, ваші підписки. Ми завжди будемо вам раді. Тобто зерновий турбо – це ефект на зернові. До побачення.